Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої відео. Також вдячна вам за коментарі та лайки. І буду вдячна за підписку. Вам не важко, а мене це дуже мотивує для створення нових відео. Сьогодні хочу з вами поділитися простим та швидким пирогом, солодким. Він дуже класно допомагає, коли потрібно щось швиденько приготувати. Я знаю багато варіантів приготування цього пирога, але хочу поділитися сьогодні з вами саме своїм рецептом приготування, тому що він дуже простий, з простих інгредієнтів і не потрібно тратитися на його приготування. Отож, приступаю. Очищу, як ви бачите, яблучка від шкірки та зерняток. Яблуко я беру одне, але воно достатньо таке крупне. Також буду використовувати сливки. Вже очищені яблука нарізаю на невеличкі шматочки. Також це роблю і сливками. Достаю кісточку і теж нарізаю на невеличкі шматочки. Цей пиріг буде смачний з будь-якими ягодами, ті, які є у вас вдома. Це можуть бути і грушки, і сливки різні, і, можливо, малина в когось є. Тобто експериментуйте, пробуйте. Можливо, у вас є заморожені ягоди, їх теж можна використовувати. І влітку пекти такий пиріг, і взимку, і це буде смачно. Також і з творогом буде смачно. Тобто це вже на ваші вподобання і смаки. І тепер діло за тістом. У мене вже готове тісто філо. Дуже зручно. Тут пачечка 400 грамів. Продається в будь-якому маркеті. Своє я брала в маркеті АТБ. Дуже доступна ціна, недорого. І можна собі купити декілька пачечок, закинути в морозильну камеру. І коли потрібно приготувати цю смакоту, особливо коли хтось приходить в гості, воно не займає багато часу і досить швидко готується. І повірте, дуже-дуже смачно. Із цієї кількості я відраховую собі 8 листочків, а решта використаю при другій нагоді. І тісто швидко обвітрюється, тому беріть необхідну кількість собі, а решта назад поміщайте в холодильник, в морозильну камеру.
І, як я вже сказала, я собі відрахувала 8 листків. Пиріг буде слойний, тому на кожен слой буду використовувати 2 таких листа. Спочатку розстилаю один листочок, змащую його кісточкою розтопленим вершковим маслом і на нього викладаю ще один такий же листочок. І теж змащую розтопленим вершковим маслом. Це тісто дуже любить вершкове масло. І коли ми його обробляємо маслом, то він тоді виходить такий соковитий, такий ніжний. Розкладаю ось так хаотично наші фрукти, яблука з сливками. Присипаю трішечки цукром, але це не обов'язково. І корицею. Мені дуже смакує тут кориця. Тепер потрібно зібрати в таку гармошечку, в такі складочки цей листок тіста. Нічого складного тут немає, берете за кінчики ось так і начебто підтягуєте, щоб вийшла ось така складочка. І так повністю все тісто підтягуєте. Доволі легко, нічого складного немає. Получилася така гармошечка і викладаємо її на форму. У мене є керамічна тарілочка. Ось так викладаємо і закруглюємо в такий равлик. Завертаємо його, бачите, воно доволі так легко завертається. От один слой у нас вже є. Продовжуємо далі в такому ж порядку. І так як я вже говорила, що у мене 8 листів, і 4 рази я роблю по 2 листа. Тобто в нас буде таких 4 гармошечки, і ми викладемо їх у кругову, і вийде дуже красива форма. Ось так красиво вийшло. Звісно, що якщо у вас форма більша, то і листків піде у вас більше, можливо, вся пачечка. В мене ще залишилось. Обов'язково зверху змащуємо теж розтопленим маслом, це обов'язково. І потрібно відправити в духовку на 30 хвилин, щоб він зарум'янився. Духовка розігріта до 170 градусів, 30 хвилин. А поки пиріг рум'яниться, я готую заливочку, зовсім просту. Я знаю, багато на творозі готують, на вершках, але то дуже затратно. Тому проста і смачна заливка супер. До яєць додала цукор, можете додати ще ванільного цукру трішки. І додаю кефір густий, у мене виробника Молокія. Можна додати йогурт, звичайний, без всіляких добавок. І ще я полюбляю есенцію рому, то додала теж, ви вже за своїм бажанням.
Пройшло 30 хвилин, бачите, як пиріг зарум'янився, він вже красивий, вже хочеться його спробувати. Але ж потрібно його доробити так, як має бути. Заливаємо нашу заливочку, не бійтеся, виливайте все, пиріг все в себе вбере і буде ще соковитіший і смачніший. Ось так все виливаю і кісточкою розмащу по всій поверхності, щоб скрізь наша заливочка потрапила у всі щілинки. І знову кладу його в духовку на 20 хвилин при 170-180 градусах. Це залежить від духовки. Після випікання я залишаю його в духовці ще на хвилин 10, щоб він там трішечки охолонув, настоявся. І подивіться, який він вийшов. Зараз він повністю охолоне, я вам покажу все. Аромат випічки неймовірний, повірте. Так уже хочеться поскоріше його поїсти, це просто щось божественне. Нарізається, дивіться, як прекрасно, він чудовий, соковитий, м'якенький. А розріз – це взагалі шедевр. Видно всі ягодки, і сливку, і яблучко. Також сюди можна додати ще й родзинок, теж буде смачно. Повірте, це мега смачно. І з простих інгредієнтів і доступних, і досить швидко. Тому я вам дуже раджу спробувати цей рецепт, порадувати своїх рідних та близьких. І хай вас все вдається, хай вам смакує, гарних звісток вам, мирного неба. І до нових зустрічей, до нових рецептів. Підписуйтесь на мій канал, не пропускайте нові відео. Всього найкращого вам, па-па!